Музика нашого краю в програмі Галкліп. Музика нашого краю в програмі Галкліп.
Вітаю вас на каналі Ті Ві чотири. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Галкліпу» автор і виконавець, поет, пісняр Володимир Мацюк. Вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі.
Вітаю телеглядачів. Я Володимир Мацюк у програмі Анатолія Крохмального «Гал-Кліп». Радий зустрічі з вами.
Ніч окутала місто, ліхтарі, мов намисто, огорнули провулки, сквери, площі, сади. Ми з тобою у парі, очі сірі та карі, йдемо тихо по ньому, мов мелодії лади. Ми з тобою у парі, очі сірі та карі, йдемо тихо по ньому, мов мелодії лади. Розгорнуло кохання нам могутні крила, і душею милуюсь чистотою її. Поруч моє кохання, поруч люба і мила, у гайку заспівали пісню нам солов'ї. І пора би прощатись, ніч кохання тримає, наше щире кохання нам наснагу дає. Ніч окутала місто, час мов мить пропливає, горизонтом поволі сонце наше встає. Ніч окутала місто, час мов мить пропливає, горизонтом поволі сонце наше встає.
Я народився в місті Тернополі шістнадцятого грудня п'ятдесят п'ятого року. Прожив тут до п'ятдесят восьмого року і з батьками переїхав у Коропець, а потім в село Велеснів, дуже мальовниче село. Воно до сих пір мені в пам'яті. Дуже приємно, коли вдається вибрати хвилинку, попасти туди і подивитися, що залишилося з мого дитинства. Директор музею Володимира Гнатюка, мій колишній піонер-вожатий. І коли я останній раз завітав до Остапа Степановича Черемшинського, і з Ромою Степанівною було приємно поспілкуватися, поговорити, спрезентувати свої книжки і залишити в тому місці, де я провів своє дитинство, хоч якусь частинку своєї праці. З шостого класу ми переїхали знову в Тернопіль, і я знову залишився тернополянином, так як і до сих пір. Правда, ще раз виїжджав пізніше. Але з шостого по десятий клас я навчався в дванадцятій школі. Відповідно, закінчивши її, зразу ж поступив в медичний інститут, який закінчив в сімдесят дев'ятому році. Чотири роки Житомирщини по направленню, із них інтернатура по хірургії в місті Житомирі, в другій міській лікарні Богунського району Житомира. Далі три роки Любар, травматолог Любарської Ц Р Л. Після того повернувся в Тернопіль, викладач, погодинник кафедри цивільної оборони і медичної підготовки педагогічного інституту рік. Потім травмпункт із вісімдесят четвертого року, з десятого травня я вже працюю без всяких змін в травмпункті. Так що вже тридцять один рік відпрацював тільки в одному травмпункті в Тернополі. Враховуючи, що кожен рік приймаю по п'ять, а то й більше тисяч людей, можете собі уявити, скільки людей прийнято за цей період і скільки людей мене знає тут, в Тернополі. Знає, що я не тільки, будемо так казати, щось роблю руками, головою в операційній, але і працюю над словом, працюю над собою, працюю над тим, щоб те, що навчився, вкласти в людські душі через книжку, через пісню, через виступ, навіть такий, як в нас зараз сьогодні розмова.
Тому, проживши практично майже із шістдесяти років, відняти тринадцять років, сорок років в Тернополі, я можу сказати чітко, що я тернополянин. Можу сказати, що і діти народилися теж в Тернополі. І дуже приємно бачити будь-якого тернополянина, особливо далеко, особливо за кордоном. І тоді згадуються ті речі, що оточують наш Тернопіль, оточують наші, як кажуть, спільні бачення Тернополя, нашої місцевості, нашого то пільче, то більше, яке було колись ще в прадавні часи на цих теренах. Вертаюсь до того, коли ж почав писати. Писати я почав ще в восьмому класі, десь приблизно сьомий-восьмий клас. І перші вірші були опубліковані в стінних газетах ще в школі. І, відповідно, оцей момент написання спочатку громадських, таких е, учнівських віршів, потім любовних віршів, ну, відкладалося і, відповідно, довгий час залишалося тільки в чернетках. Ну, можу сказати, що один із тих віршів виставлявся на конкурс в десятому класі про, як кажуть, нашу країну. Був виставлений на конкурс в школі і, в принципі, можу сказати, що написання велося ще з того дитячого періоду. Поступово, студентські роки, ну, теж писалося. Були такі моменти, коли я перефразовував слова або писав вірші на музику відомих авторів. Пішли вже студентські роки, коли ми зустрічалися і відсвятковували дні народження. Я давав свої слова, підходив до музикантів, вони грали в мелодію, а, а двоє чи троє однокласників ми співали, як кажуть, якийсь шарж чи кліп, чи якесь поздоровлення суто імениннику, з яким ми святкували день народження. Таким чином я потихеньку-потихеньку почав не тільки співати, хоча і в хор був, і так потихеньку співав. Пам'ятаю дитинство, коли батько брав гармошку в Велесневі, а там між, яка річ, між горами тече мальовниче дуже місце, тече річка Коропець. Гора з одного боку, з другого, ми з мамою на призьбі співаємо, батько грає на гармошці, луна віддає від гори і повертається назад. Наскільки це миловидно, внутрішньо багато.
І от я з того часу зрозумів, що пісня – це є один із способів донесення інформації до душі людини. Вона і виходить у нас, у тих, хто пише саме від серця, від душі. І вона швидко доходить до людської душі, якщо людина налаштується на ту чи іншу вібрацію. Якщо це чиста мелодія, класична мелодія, вона набагато швидше доходить. Якщо це рок, він має своєрідність. Рок-мелодії, вони, ну, будемо так казати, впливають на нижчі чакри нашого організму. І я зразу говорю одну маленьку деталь, не в образу тим, хто займається мелодійним роком і взагалі роком, що рок-мелодії ще в шістдесятих роках були проведені експерименти, роківську мелодію давали, будемо так казати, слухати коровам. І виявилося, якщо давали класику слухати, надій молока збільшувався, а рок зменшував надій молока. Минулого року мені пощасливилось бути в Ізраїлі. І от екскурсовод говорила, що одна із доярок добилася рекордного надою молока, це тридцять тисяч літрів від однієї корови. За рахунок того, що вони саме включали класичну музику для під час доїння, під час годування. Тому мені чомусь ближче саме класика, саме класичні твори, які пропускаються через наші внутрішні тонкі енергії, через наше серце і доходять до серця, а через серце до мозку. Через то так і виходять пісні, а їх вже написано близько сто десять, які я стараюся показати. Останнім часом роблю фонограми, роблю і маленькі слайд, кліпи, для того, щоб можна було донести свої пісні до людей. Останнім часом записано десь до е, п'яти фонограм, які, ну, деякі з них ви подивитеся моє бачення того, що робиться навколо моєї душі. Якщо взяти по кількості книжок, вже видано бли-, не близько, а точно дві тисячі сторіночок з хвостиком. І сто десять пісень видано, вони не зразу прийшли. Чесно кажучи, я б і не видавав книжки, якби на моїй долі не відбилася на Галій Надія Олександрівна.
Так сталося, що ми вчилися з однокласником, який зараз в Підмосков'ї, Олександром Матвієм, її сином. Надія Олександрівна попала, збила її машина, вона йшла з дачі тут в Тернополі. Сім днів без свідомості, потім реанімація довгий час, потім, ми, як кажуть, Саша підійшов, ми не бачились двадцять п'ять років, практично поспілкувалися, знов відновилися, а два роки сиділи за одною партією з шостого по восьмий клас. Ну, він попросив подивитися маму. Вже в розмові майже два місяці вона лежала недалеко біля травмпункту. Ми зустрічалися, вона приходила до мене, я робив їй масажі, спілкувалися. Якось вона спитала, ну, а ти ще не закинув писати? Я не закинув. А можеш показати? Ну, надруковані листочки я взяв, передав їй. Вона перечитала, виявилося, вона була коректором в вільному житті, а потім відповідальною за, як кажуть, медицину і освіту у вільному житті. Потім був такий момент, що ми майже чотири години над тими сто п'ятдесятьма листочками сиділи і розбирали кожну кому, кожен розділовий знак. Тут, каже, русизм, треба змінити. Тут явно російське слово. Тут неправильно побудоване речення, тут неправильно поставлені розділові знаки. Отут це твоє. І я думаю, що ти виконаєш мою, моє прохання. Я питаю, ну яке ж прохання, Вілсон? Каже, дай мені обіцянку, що ти видасиш це. Каже, Надія Олександрівна, ну я ж не збираюся, це мені не для того, щоб я видавав. Дай мені, будь ласка, обіцянку, що ти це видасиш. Я знов почав віднікуватися, а тепер без ні. Я тебе прошу, дай обіцянку, що ти це видасиш. Я дав обіцянку, що видам. Саша забрав маму до себе в Москву. Обстежили, побачили проблеми в печінці, пішли на операцію, через чотири дні вона померла. А обіцянка лишилась. І прийшлося практично її виконувати. Бо я із тих людей, що якщо сказав, то я зроблю. В кінцевому результаті, таким чином, знайшовши людей, які могли би допомогти, які могли би набрати в той же час, бо її не стало в дев'яносто п'ятому році, до дев'яносто дев'ятого року я практично йшов до цієї книжки.
Тут я теж кажу, що все дякувати Богу, і в дев'яносто дев'ятому році я все-таки виконав свою обіцянку. Виконавши цю обіцянку, але книжка вийшла десь малим тиражем, десь двадцять чи тридцять екземплярів, вже не пам'ятаю, все розійшлося, це останній екземпляр, що в мене ще зберігся.
Ти, білий ангел мого кохання, музика долі, яку не співав. Ти, білий ангел, Богоєднання, ти, білий ангел, бо він тебе дав. Мій білий ангел, музика долі, мій білий ангел, душевна струна. Мій білий ангел з Божої волі, музика серця, духовна вона. Ти, білий ангел, дух єднання, мій білий ангел, душевний політ. Ти, білий ангел, наше кохання, лине у всесвіт, як зоряний слід. Мій білий ангел, музика долі, мій білий ангел, душевна струна. Мій білий ангел з Божої волі, музика серця, духовна весна.
Поет-пісняр, автор і виконавець Володимир Мацюк у Галкліпі. Слухаємо і дивимось далі.
Ця книжка більш професійна, і вона єдина, що практично суто присвячена медицині. Я так її назвав «сто рецептів з, з медицини жартома і всерйоз». Як сказав мій старший брат Віталій, тут в віршованій формі дано поради, як потрібно і що робити з будь-якою гострою патологією. А далі появилася книжка «Стежинка до Бога». Хтось із моїх друзів запропонував, я навіть можу назвати, це Пенько Ірина Миколаївна, вона якраз займалася з дітьми і попросила мене щось написати із християнської етики. Бо в християнській етиці немає в віршованій формі для маленьких дітей ні пісень, ні віршиків. І так, перечитавши, як кажуть, християнську етику, перечитавши програму, перечитавши Біблію з дітей, перечитавши два чи три рази Біблію в загальному, я за рік, бо ця вийшла сто рецептів в медицині, в двотисячному році, і ця вже теж в двотисячному році вийшла вже, як кажуть, накладом. Ще історія її так вийшло, що, ну, будемо так казати, грошей вічно не вистачає. Я пішов до свого отця Богдана, свого духівника, кажу, що грошей немає, книжечку написав, чи можете подивитися. В кінці кінців він написав рецензію до цієї книжки, вона тут опублікована. Церква виділила гроші, і ми виділили, і ми вирішили, що весь наклад продавши, ми вкладаємо гроші в будову церкви. Я можу сказати, що пару цеглин моїх стоїть в храмі Господнього Преображення. А далі пішли книжки інакші, і до людей, і присвяти, і майже кожен рік були написані книжки уже в тому ракурсі, в якому мені підсказали мої ж друзі. На презентації «Стежинки до Бога» в церкві я її проводив чотирнадцятого січня дві тисячі першого року до двотисячоліття народження Ісуса Христа. Я проводив вперше на Україні, казав отець Богдан, презентацію книжки в церкві. Мої друзі спрезентували Омара Хайяма мені книжку на пам'ять, підписавши її в рубаєвому стилі. Я ще тоді і не знав, що таке рубаєвий стиль. В кінцевому результаті я після того почав читати на російській мові, думаю, а чому ж на українській нема? І я задався завданням надрукувати, вірніше перекласти із російської мови на українську мову Омара Хайяма. Пішло майже півтора року. За два роки, в дві тисячі другому році, я подав її в видавничу раду в держадміністрації. Мали видати гроші, виділити, як в нашій державі все робиться. Ні грошей не виділили, не виділили і практично Бо я ж подав дві книжки, вже не тільки, як кажуть, вірші і переклад, вірніше переспів Омара Хайяма, а я ще й подав рукопис своєї книжки вже в рубаях до людей. Грошей не виділили, книжки повернули, я зрозумів, що мені треба терміново шукати гроші для того, щоб видати хоча б своє, а Омар Хайям якось почекає. І так він чекав до дві тисячі сьомого року, а в дві тисячі четвертому році я видав до людей, в дві тисячі п'ятому присвяту. З любов'ю появилася, я забув сказати, що у дві тисячі другому році я перевидав «Золото серця» і презентував її, вперше попавши на філармонійну сцену. І практично дякую Богу, дякую своїм друзям, бо доля мене звела із Олегом Михайловичем Германом. Я думаю, що ви його знаєте прекрасно, і тернополяни теж знають, як співака, як виконавця, як автора пісень, як дуже високодуховну людину, а таких людей приємно тримати біля свого серця. І так сталося, що ми обмінялися книжками. Він спрезентував свою книжку «Щаслива мить», а я свою «Золото серця». Він, перечитавши, зробив сценарій і вивів мене на філармонійну сцену, якій я колись ще в тринадцять років виступав, яка в драмгуртку. Буквально недавно я все-таки з Божої волі видав оцю останню книжку «Сяйво душі». Чому назвав «Сяйво»? У нас колись був, як кажуть, ефір з вами. Ми говорили про зелені, сині кольори і так далі. Я завжди кажу, що сяйво – це те, що навколо нас. Якщо в темному місці поставити людину на білий екран, відвести фотоапарат на п'ять метрів і, відкривши діафрагму, потримати п'ять хвилин, то навколо людини справді появляється сяйво, появляється аура людини, яка нагадує енергетичну тору. Тобто не ту тору єврейську, а енергетичну тору, завершений енергетичний, будемо казати, об'єкт. Так от, сяйво душі якраз назвав із-за того, що це те, що в мені, те, що у моїй душі. Хто захоче, перечитавши, зрозуміє. Зрозуміє не тільки те, що пишеться, і те, що поміж рядків. Тут теж знову ж є і Вірші, є пісні, є багато тих самих рубаїв, яких я розділив по розділам. Уже так склалося із книжки «З любов'ю», що я почав писати розділами. Ну, розділ, наприклад, «Шляхом до мудрості», де вклав ті вірші, які справді заставляють подумати, заставляють наставити людину на вищі вібрації сприйняття людини і Господа. Шляхом до мудрості це один, а от для розуміння божественної благодаті я продовжую такий же самий розділ, як і в молитві, як з любов'ю, де теж відвожу ті вірші, які зв'язують людину внутрішньо із Господом. Тому і до сих пір пишеться, приходить те, і тому я постійно ношу з собою і ручку, і мобільний телефон, на який зручно записати. Пишеться для того, щоб дати в люди, дати тим, хто сприйме мою вібрацію, мої внутрішні переживання, мій досвід, моє внутрішнє бачення земного життя. І ще побажаю миру, спокою, душевного тепла, радості в кожній сім'ї, любові Божої і ласки в кожну родину.
Я любов'ю тебе накрию серед тисячі тисяч зірок і коханням своїм умию ради посмішок діточок. Прослідкую, щоб сон чудовий захопив і поніс в світи, щоби був лише кольоровий, де щасливі я і ти. Прослідкую, щоб сон чудовий захопив і поніс світи, щоби був лише кольоровий, де щасливі я і ти. Місяць зорі обгорнув тишу, загашу всі земні ліхтарі, цілу ніч я тебе проколишу, обгорну світанковій зорі. Прослідкую, щоб сон чудовий захопив і поніс світи, щоби був лише кольоровий, де щасливі я і ти. Прослідкую, щоб сон чудовий захопив і поніс світи, щоби був лише кольоровий, де щасливі я і ти.
Сьогодні в гостях у Галкліпу був автор і виконавець, поет, пісняр Володимир Мацюк. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди, а головне, будьте здорові, міцності духу. Слава Україні!